У Хусті впродовж дня змагалися медичні сестри з різних куточків області, стаж роботи яких не менше трьох років. Такого масштабу конкурс на Закарпатті провели вперше. Пройшов він у три етапи.
Перший тур – це шістдесят тестових питань, на яке було відведено шістдесят хвилин. На кожну, кожне тестове завдання одна хвилина відводилась. Другий тур складається із підготовки, значить, з демонстрації практичних навичок. Це в залежності від того, хто яку собі ем, дисципліну витягнув і яке питання, то мав підготувати. На проведення оцього другого туру кожен мав десять хвилин відведено. Третій етап буде складатися із під такою, скажімо, назвою, що талановита людина талановита у всьому. Тобто продемонструвати, що медичні сестри не тільки вміють працювати, але вони мають якісь хобі.
Усього у конкурсі сімнадцять учасників. Усі вони практикуючі медсестри з досвідом роботи.
Це були представлені райони області, як, від, як основні йшли центральні районні лікарні, які на своїх закладах провели якби відбіркові кола. І три центри первинної медико-санітарної допомоги представили, це Мукачівський, Свалявський і Берегівський райони. І переможець облас... конкурсу, який проводився два тижні тому серед обласних лікувально-профілактичних закладів. Це була переможеця онкодиспансера.
Знання, показані конкурсантами, виявилися досить на високому рівні. І я приємно здивований тому, що наші медичні сестри показали такі знання. Я думаю, що перспектива у даного конкурсу буде вельми пристойна, тому що ми бачимо, що і для популяризації професії медична сестра, і для того, щоб наші медичні сестри показували свої знання і ще представляли нашу область у державі, в республіці, то ми будемо продовжувати такі конкурси.
Оцінювало конкурсантів компетентне журі за критеріями, визначеними Міністерством охорони здоров'я. Наприкінці конкурсного дня визначили переможців. Кращою стала Мирослава Жуковська, медсестра Хустської районної лікарні. На почесному другому місці Сніжана Праничук із Рахова, а третє місце у Мар'яни Бабинець, представниці Берегівської лікарні.